Як княгиня Ольга спалила ціле місто за допомогою голубів. Вогонь, що прилетів з небес. Чи може зграя птахів стати зброєю масового ураження? Уявити собі палаюче місто, охоплене вогнем не від обстрілу катапульт, а від голубів, що повертаються додому, практично неможливо. Проте саме така історія, що межує з легендою, лежить в основі однієї з найжорстокіших і найхитріших помст в історії середньовічної Європи. У центрі цієї драми княгиня Ольга, правителька Київської Русі, чиє ім'я стало синонімом не лише святості, а й безжальної відплати. Після звірячого вбивства її чоловіка, князя Ігоря, Ольга не просто покарала винних. Вона перетворила свою помсту на витвір військового мистецтва, кульмінацією якого стало знищення цілої столиці – міста Іскоростень, за допомогою звичайних птахів. У цьому відео ви дізнаєтесь, що змусило древлян піти на вбивство київського князя, як одна жінка змогла обдурити ціле військо та приректи місто на вогняну загибель. Чому ця витончена розправа стала найвідомішою з чотирьох помст княгині Ольги? І як ця подія змінила хід історії Київської Русі? Іскра, що розпалила полум'я. Щоб зрозуміти глибину Ольжиної помсти, потрібно повернутися у дев'ятсот сорок п'ятий рік. Київська Русь під проводом князя Ігоря Рюриковича активно розширювала свій вплив, збираючи данину з підкорених племен. Одним із таких племен були древляни, гордий і непокірний народ, що мешкав у лісистих землях на північний захід від Києва. Того року Ігор, зібравши данину з древлян, вже повертався додому, але, піддавшись намові своєї дружини, вирішив повернутися і вимагати ще. Це стало фатальною помилкою. Древляни, розлючені жадібністю князя, на чолі зі своїм князем Малом влаштували засідку. Як свідчить літопис «Повість временних літ», вони схопили Ігоря, прив'язали його до двох нахилених дерев і, відпустивши їх, розірвали князя на частини. Це було не просто вбивство, це був відкритий виклик владі Києва. Древляни не лише позбулися правителя, а й одразу відправили сватів до Ольги, пропонуючи їй вийти заміж за їхнього князя Мала. Вони прагнули не тільки уникнути покарання, а й отримати контроль над Києвом через шлюб. Вони недооцінили жінку, яка щойно стала вдовою та регенткою при своєму малолітньому синові Святославі. Вона прийняла їхню пропозицію, але в її голові вже народжувався план кривавої відплати.
Перші акти відплати. Перш ніж знищити Іскоростень, Ольга здійснила дві менш масштабні, але не менш жорстокі помсти, які продемонстрували її холодний розрахунок. Перша помста. Коли перше посольство древлян прибуло до Києва на човні, Ольга наказала киянам викопати глибоку яму. Наступного дня, вдаючи пошану, вона веліла нести послів у їхньому ж човні до її двору. Прибулих гостей разом із човном було скинуто в яму і поховано живцем. Друга помста. Не знаючи про долю перших сватів, древляни відправили друге посольство, що складалося з найзнатніших мужів. Ольга запропонувала їм спершу вимитися в лазні. Коли посли зайшли всередину, двері зачинили, а лазню підпалили, спаливши їх живцем. Ці дві розправи були лише прелюдією. Ольга збагнула, що для повного підкорення древлян потрібно знищити їхнє серце – столицю Іскоростень. Вогняні птахи над Іскоростенем. У дев'ятсот сорок шостому році княгиня Ольга разом із дружиною та малолітнім сином Святославом вирушила в похід на древлянську землю. Військо взяло в облогу Іскоростень. Проте місто, добре укріплене й оточене лісами, трималося стійко. Облога тривала ціле літо і не давала результатів. Тоді Ольга вдалася до військової хитрості. Вона відправила до міста послів із пропозицією миру. Її слова були напрочуд милостивими. «Чого ви хочете досидітись? Адже всі ваші міста здалися мені і згодились на данину, а ви хочете з голоду померти, не погоджуючись на данину». Древляни, виснажені облогою, зраділи. Коли вони запитали, яку данину вона хоче, Ольга відповіла: «Нині у вас немає ні меду, ні хутра. Прошу у вас небагато. Дайте мені від кожного двору по три голуби і по три горобці». Таке прохання здалося древлянам сміховинним і символічним. Вони швидко зібрали птахів і віддали їх Ользі як знак примирення. Але план княгині був диявольськи геніальним. Дочекавшись сутінків, вона наказала своїм воїнам прив'язати до лапок кожного птаха шматочок труту, тліючого матеріалу, загорнутого в тканину. Коли трути підпалили, птахів відпустили. Голуби полетіли до своїх голубників, горобці – під стріхи сараїв та будинків. За лічені хвилини дерев'яне місто спалахнуло одночасно в сотнях місць. Почалася паніка. Люди вибігали з палаючих будинків, намагаючись врятуватися, але потрапляли просто в руки воїнів Ольги, які оточили місто. Частина мешканців загинула у вогні, частина – від мечів, а інших взяли в полон і віддали в рабство. Іскоростень було стерто з лиця землі.
Третя помста Ольги стала найяскравішим свідченням її стратегічного генія та непохитної волі. Знищення Іскоростеня мало далекосяжні наслідки – приборкання древлян. Повстання було жорстоко придушене, а древлянська земля остаточно увійшла до складу Київської Русі. Ольга встановила чіткі уроки та устави, фіксовані розміри данини, що запобігало майбутнім конфліктам, зміцнення центральної влади. Цей акт продемонстрував усім племенам, що будь-який виклик київській владі буде безжально покараний. Ольга зберегла державу свого чоловіка та забезпечила трон для сина Святослава. Створення образу правительки. Ольга увійшла в історію як мудра, хитра і часом жорстока правителька, здатна на рішучі дії заради держави. Цікаво, що пізніше вона прийняла християнство і була канонізована як свята, що створює дивовижний контраст між її язичницькою помстою та християнським смиренням. Історія про спалення Іскоростеня – це не просто кривава легенда, це приклад того, як стратегічне мислення та нестандартні рішення можуть стати вирішальними у військовому протистоянні. Вона нагадує, що за фасадом середньовічної політики часто стояли не лише сила і зброя, а й гострий розум, здатний перетворити звичайних птахів на вогняний смерть.